Дидактична гра "Що де росте?" Роздивіться картинку та скажіть, де ж росте морква? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте виноград? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте гарбуз? В саду, на городі чи на кущі? А де ростуть вишні? На городі, в саду на деревах чи на кущах? Де росте огірок? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте полуниця? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте капуста? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте груша? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте помідор? На городі, в саду на деревах чи на кущі? Де росте малина? На городі, в саду на деревах чи на кущі?